Усім привіт! З Днем Святого Миколая! А ми варимо сьогодні на обід смачний капусняк з реберцями. Розпочинаємо. Водичка в мене закипає, я додаю сюди картоплю і закидаю відразу до картоплі ребра помиті і почищені, все відчищене. Гляньте на наш бульйончик. Він чистий, прозорий. Якщо постаратися, можна все забрати. І повірте, якщо закидати картоплю разом з ребрами, дуже смачно. Далі додаю іменно перловку промиту сюди, капусняк. Коли відварилась картопля і крупа, ми додаємо квашену капусточку. Розмішуємо. Далі засмажка. Морква, цибулька протушкована. Додаємо пасироване борошно, підсмажене наше, трішки водички. Засмажка готова, бачите, яка вона густа і дуже ароматна. Чекаємо, поки звариться капуста. Засмажку додаємо у капусняк. Додаємо сіль, трішки перчику, лаврового листа, чесничок, хто що любить, і доводимо капусняк до смаку. Подивіться, який капусняк я наварила. Вистачить не на один день, не на два, а на цілий тиждень така каструля велика. У кожної господині свій капусняк. У нас точно він дуже смачний, так що готуйте і пробуйте за нашим рецептом.